Ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні.
Всім привіт! Сьогодні ми готуємо вареники. Просіємо муку, робимо там маленьку дирочку. Виливаємо два яйця. Зараз ми додаємо сіль. І ще наливаємо водичку. І перемішуємо. Я вже замісила тісто. І зараз ми будемо ліпити вареники. Зараз ми розкатуємо тісто. І ліпимо вареники. Ось такі в нас вийшли вареники. Зараз будемо їх варити. Ось мої вареники з картоплею. Смачного!